Усі пиздують на війну. Куди ти мав повернути, як завжди, щось прилітає, і ти думаєш, фу. Хлопці закидують міну, дергають за шморгалку, виходу нема, треба абортувати. У цей час прилітає сто п'ятдесят другий парашу, парашу розвалює, він таки бере пачку цигарок і каже, написано, що паління вбиває. Ніхіра. Після Бахмуту, коли ми зайшли знову на канал, нам здавалося це лайтово. За Бахмут!
Свобода, воздух воли не обнять, как не страшно умирать. Знаю, в предпобедный час, знаю, вспомнят все о нас.
Взагалі служив в чотирнадцятому році до п'ятнадцятого, ну, тобто, тобто рік. Ну і зараз прийшов з двадцять п'ятого лютого і почалося по сьогодення проходжу. Тобто, ну, більш ніж півтора року. Так, звичайно. Перше, двадцять четвертого я пішов до військкомату, хотів записатися. Мені відмовили з зрозумілих причин і обставин. От, добре, що були хлопці, це колишні азовці, які сформували дев'яносто, костяк дев'яносто восьмого бату, і вони мене, мені запропонували доєднатися до них. Так я потрапив, в принципі, до Збройних сил. Ну, на той, на той час це було Т Р О. Зайняти якусь посаду, для цього треба мати а, трохи клепок в голові, а, ну і, і бажання, а, і розуміння а, від, а, ступеню відповідальності на цій посаді. Тобто це не а, просто, скажімо так, що ти став офіцером, ти став командиром, неважливо, роти, взводу, а навіть відділення. Коли під тобою є люди, якими ти маєш командувати, і за життя і здоров'я яких ти відповідаєш. Водночас ти маєш відповідати за виконання тієї чи іншої бойової задачі. От, тобто, якщо ви маєте в собі силу і думаєте, що ви здатні подолати деякі труднощі, і ви стресостійкі, а можете спробувати. Ну, я думаю, перешкод в цьому немає.
Деякий час я займався а, м, жимом лежачи в парапауерліфтингу. Там а, навіть займав там о, призові місця. От, а, потім як познайомився з кросфітом, там вже більш а, така плідна, а, плідні пішли тренування, там більш різноманітні, більш цікаві. Е, ну і вдалося навіть відібратися там на третій раз, відібратися до міжнародних змагань, де вдалося більш-менш показати гідний рівень і, і, і так досить е, гарно представити свою країну. Хлопці, от коли ми були дев'яносто восьмим батом, більшість хлопців це були, в принципі, зі спільноти, хто займався кросфітом. А, тобто, в принципі, там спонукати не було що, всі залюбки займалися, я знаю, досі, а, зараз ми в різних підрозділах, але хлопці досі тренуються. Це я вже лінивий старий став, тому якось сподіваюся повернутися після демобілізації, якщо вона буде. Мабуть, втомився трохи готуватися до, постійно до змагань, тому такий собі перепочинок зробив, хоча розумію, що треба, треба, бо без цього далеко не уїдеш. Насправді, на відміну від е, піхоти е, і хлопців, що були у полі, я е, більшу частину саме от, е, ба, ну, Кліщіївки, скажімо так, це перший наш, скажімо так, серйозний бойовий досвід вже у складі третьої бригади. А, ну, все одно морально я е, відчував все. Тобто, ну, коли ти бачиш, е, що відбувається, прикладаєш неймовірні зусилля, щоб допомогти хлопцям, а насправді це пшик, і воно на, загалом на ситуацію ніяк не впливає. А морально дуже важко було. А потім, коли нас переформатували, і ми вже стали, скажімо так, у нас був там період вздовж каналу ми рухалися тією чи іншою швидкістю, вперед чи назад, але ми постійно були в двіжі. Тоді вже, скажімо так, після Кліщіївки були зроблені певні висновки, і воно пішло більш, скажімо так, продумано, плановано, і що призводило до зменшення втрат. Коли потрапили на сам Бахмут, ну, це було, ну, скажімо так, подвійне відчуття. З однієї сторони, А, якийсь, ну я не знаю, ну важко передати, от, суміш почуттів, але ну, досить цікавий досвід. От, після Бахмуту, коли ми зайшли знову на канал, нам здавалося, це лайтово. Зараз, в принципі, ми продовжуємо такі, скажімо, дії більш активні в напрямку ворога, і, але зараз і ворог змінився, видно, що вони теж вчаться. Це вже там не чмобіки, це, скажімо так, серйозний супротивник, до нього там лайтово ставитись не можна. Моя батарея – це безпосередньо вісімдесят другий міномет. Так, у нас була змога, нам передавали як додаткове озброєння сто двадцятий. Ну, звісно, чим більше калібр, тим цікавіше вбивати ворога і тим красивіше воно виходить. Але вісім два він більш такий філігранний, тобто можна, він дуже допомагав на відсічі підходу ворожої піхоти, на допомога при штурм, штурмах, коли треба там хлопці підійшли, вогневий контакт, вони трохи відтягнулися і там провели вогневе ураження противника. Тор, ну хватить. Як вважають, що там щось надскладне, там надскладного нема, треба, знову ж таки, трохи мати клепки в голові, але розуміння картографії, орієнтування, трохи математики, ну, скажімо так, навіть не тригонометрії можна, бо там є можливість розраховувати через синуси, косинуси, а також там є арифметичні, тобто плюс-мінус, там помножити, розділити. Насправді обрахунки і це все нам дуже полегшує зараз програмне забезпечення, бо раніше це все рахувалося на папірцях. Наразі це, це трохи швидше проходить, і що дозволяє швидше і більш точно відпрацьовувати по ворогу. Підтверджені були, тобто при вогневому ураженні, якщо там це сталося вночі, на ранок хлопці-пілоти літають, дивляться, були підтвердження, є навіть відеозаписи, як мінометами вражають супротивника, там наносять йому, там, роблять їх триста важкими там, чи легкими, але там постійно там відпрацьовують. Ну, підрахунок там засічки ми не ставили.
Так, так. Ну, якщо люди просять, особливо якщо це якийсь там, ну, там в пам'ять про когось, там все залюбки. Якось мене попросив один американець, он ветеран морпіхів, там все. Він, у його так досить розвинена інстаграм-сторінка. Він попросив, каже, напиши від імені мого аккаунту і відправ привіт, типа, русакам. Я так і зробив. Да, відправ йому відос, він дуже був довольний, там, запостив навіть у себе на сторінці. Зараз це менше відбувається, раніше це було більш частіше до розвідку місцевості, де буде стояти розрахунок. Так відбувалося і в Бахмуті. Я зі своїм СОБом виїхали на позиції, продивилися, пробіглися Бахмутом, роздивилися, де можна нам встати, що по відстаням, що по логістиці, оці всі проблеми ми одразу продивляємось, і якщо все гуд, я даю добро, хлопці виїжджають, розташовуються, все. Постійно супроводжувати їх я не бачу сенсу, бо вони самодостатні розрахунки, і командири доволі досвідчені, вони можуть працювати вже самі. Єдине, що моє завдання дати їм можливість працювати з більш безпечного місця. Насправді це таке різноманіття характерів, професії, там ті, хто торгують, там мають бізнес на ринку, там ті, які мають С Т О, там, чи працювали на С Т О, у когось там інтернет-магазини, хтось займався будівництвом. Ну, насправді дуже різноманітно, всі різні. Це зазвичай ускладнює, скажімо так, комунікацію, бо у кожного свої таргани, у кожного свої привілеї там, в тих чи інших питаннях, у кожного свій світогляд, але е, мені дуже подобається, як хлопці навіть в таких складних умовах, коли вже втомилися все, все одно продовжують триматися, комунікувати і намагаються, е, навіть не намагаються, а рухаються, в них вдається рухатись в правильному напрямку от, по завданням нашого батальйону і бригади. Ну, насправді, його пісні про а, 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 війну, про а, боротьбу, про а, ну, більшість пісень у нього присвячені релігії і, скажімо так, моральним а, принципам. А, Якби він співав е, чеченською, його б слухали тільки чеченці. Але так як він змушений був іммігрувати за кордон, е, і не всі за кордоном е, розуміють чеченську, деякі розуміють російську. Навіть наші співвітчизники, які туди виїхали, вони також розуміють більше російську, ніж чеченську. Тому ну, вважати це зашкваром, ну не знаю. Ну, я не вважаю, що слухати Муцураєва – це зашквар. Слухати зараз російську естраду сьогодення, ну це таке собі. Так само, як, наприклад, той же самий Макаревич. Він проти війни висловився. Ми маємо, можемо йому слухати чи ні? Він висказав свою конкретну позицію. Він а, сказав, що ні, я проти цього. Це е, так само там інші е, виконавці. Афішувати це, ну, можливо, не варто. А, бо а, зараз у нас проходить саме становлення ідентичності, і а, треба більше приділяти увагу, звісно, українській естраді, українській культурі. А, але, ну, прямо ж так випалювати, прям, що от під корень, ну, ну, мені складно сказати, бо, скажімо так, я сам з російськомовного регіону, скажімо так, спілкуюся, буває російською, буває українською, в принципі, але, ну, прям так рубати, ну, я не знаю. Ну, це, в принципі, справа кожного, і дивлячись, що люди вкладають в то чи інше. Якщо для них музика поза політикою, це погано. Якщо я розумію, що це співає людина, яка підтримує наразі Росію, ну, в мене немає бажання її слухати. Якщо це а, а, опонент, скажімо так, сьогоднішньої владі, але він співає та говорить російською, і він говорить, в принципі, правильні речі, ну чому ні? Підриви Б К, там, знищення, влучання в скупчення піхоти. Попервах це викликало таке захоплення, що, скажімо так, у мене хлопці, які от, жоден з них не професійний мінометник. Тобто ми, поки були на полігоні, ми навчалися. І коли ми вийшли вже працювати, звісно, перші спроби були геть невдалими. Дуже було важко, незрозуміло, що, як і до чого. А наразі, і коли ми почали влучати, не випадково, а саме от конкретно, дали кори, ми тут бах, і, і влучаємо. Шикарно. Як, а коли це починає частішати, такі випадки, просто починаєш сприймати це за роботу. Єдине, що, ну, з таких, це, Як правило, десь на рекон, як виїжджаєш, там десь не туди повернув, і, а коли ти, а куди ти мав повернути, як завжди щось прилітає, і ти думаєш, фу. Був випадок, ну, це не зі мною, слава Богу, ну, тим не менш, я ще тоді не палив. А, товариш виліз зранку з бліндажа, вирішив покурити, вірніше як, він вирішив сходити, справити потреби і е, залишився з чатовим перекурити там зраночку. У цей час прилітає сто п'ятдесят другий парашу, парашу розвалює, він таки бере пачку цигарок і каже, написано, що паління вбиває. Ніхіра. Ситуації, в яких ми потрапляємо, ну, сміш, смішні вони для е, вузького кола, бо люди переживають так само, як і ми, подібні ситуації. А так для загалу, ну, вони будуть казати, ну, і що тут смішного, там, наприклад, там, ну, що прилетіло, там, вижили, там. Було пару разів, коли там буквально там за машиною прильот був, там буквально клали прямо п'ять-десять метрів, клали близько від машини. Там, ну, хлопці скупляються собі. Якщо якісь потреби, ми намагаємось вчасно їх там, якщо там вони а, воду забули, все, або зараз досить, скажімо так, активність дій досить на високому рівні. А, противник досить швидко і влучно реагує артилерією на зміни а, на ситуацію. Тобто з'явилася якась, якийсь транспорт, якщо він їм цікаво, вони завжди відпрацюють туди. О, були випадки, коли вони півпакета градів на двох бійців використовували. Тобто, ну, насправді, досить часто кататися теж не можна. Так що там нам дозволяли, там ми під'їхали, там по посадочці і, а, скажімо так, ворог був лінивий, і в нас більш такі лайтові дії були, то зараз вже так не проканає. Намагаюся хлопцям надавати вчасно відпочинок, це звісно, але приходиться затягувати гайки, бо такого то вимагає ситуації і обставин. Для цього ми використовуємо ландшафт. Це зазвичай намагаємось так, щоб він був менш помітний. Якщо треба, в ідеалі його треба вкапувати. Тобто на повну вкапувати в землю і поруч розміщ... викапувати собі бліндаж. Ну, так як у нас дії постійно ми відпрацювали на одному місці, треба робити перекат далі, ми просто не будемо встигати облаштовувати. Тому ми виходимо з ландшафту місцевості, наявності зелені і тому подібне. Ми намагаємось, щоб люди Довго не лазили з озброєнням, тобто, щоб була можливість під'їхати транспортом, щоб вони загрузилися. Зазвичай вісім два він не такий важкий, як сто двадцятий. Тобто його, в принципі, трубу сам ствол бере один, плиту інший, двоногу третій. Все. Попервах у хлопців було таке, та що там, постріл з міномету, та я молодий, я це. Зараз а, всі працюють, о, всі в шоломах, але дехто не хотів вдягати а, навушники, що типу, та ну що там буде. А насправді, коли йде а, настріл за пару годин до сотки мін, воно по ушам вже дає нормально. А, хлопці а, із таких ситуацій, до речі, от було не до, коли а, є таке а, поняття, як аборт, коли а, міну в ствол закинули, але вона не вийшла. Вона залишилася в стволі. І потім спробувати її а, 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 звідти дістати. І був випадок, коли а, сто двадцятий міномет, хлопці закидують міну, дергають за шморгалку, виходу нема, треба абортувати. І коли вони починають процес аборту, тобто витягувати звідти міну, в цей час відбувається постріл. Дві людини контужені. Добре, що все так сталося, що не було там ніяких, що воно не, не спрацювало, коли вони вже його нахилять, бо розрив був би у хлопців під ногами, могли б бути і трьохсоті важкі, і, не дай Боже, двохсоті. Таке відбувається. Техніка безпеки на першому місці. А, в принципі, ми е, трохи лайтовіших е, обставинах, ніж е, сапери. Але працювання з вибуховими пристроями, воно теж е, накладає більш відповідальності е, на е, поводження зі зброєю. Усі пиздують на війну. Воювати мають всі. Ну, скажімо так, якщо ти фізично не витягуєш ту чи іншу, є багато моментів, які можна закрити. Як сказав мій один знайомий, каже, якщо ти не можеш, там, наприклад, заряджати гармату, не можеш стріляти з автомату, іди поваром, іди ремонтником, іди, я не знаю, в той же штаб допомагає оформлювати папери, бо у нас насправді от у нас дуже велика проблема зараз оформлення Мені, як казали, оформлення трьохсотих в Україні, а, от, протезування, оце все, що там роблять там дві жінки, що то таке мені казали. Ну, тобто досить мало а, грамотних людей, які можуть швидко і якісно оформлювати всі ці документи. Якщо ти, ти можеш тут допомогти, дуже добре допомогти. Якщо ти а, маєш медичну освіту, ти можеш пойти як медиком, як інструктором з медицини, а, та навіть а, піти, скажімо так, на реабілітацію поранених. Тобто всі мають бути дотичні, скажімо так, дотичні до цієї проблеми. Тобто не то, що я там донатю двадцять гривень на день і типу шістсот гривень в місяць і мені добре. Ну, насправді всі мають бути дотичні до цього. За Бахмут!